Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої чергового відеосюжету «З народних джерел». Як я вам обіцяла зустрітися ще із стежками долі Івана Юрійовича Оробця, то я виконую сьогодні оцю свою обіцянку і кажу, що це не лише великий педагог від Бога, це не лише гарний географ, турист, краєзнавець, історикознавець, що це не лише письменник, поет, який дійсно відстоює культуру покутинську. Це людина, якою гордиться не тільки Снятинський район, а й вся Україна. І ось до вашої уваги я пропоную один цікавий вірш, який називається «Біле по білому». Тільки я спочатку хочу сказати ось що. Не можу, бо коли ще буде така можливість, тому й кажу, що Іван Юрійович – це та людина незвичайна, який, крокуючи стежками долі, вмів помічати все. А чому? А тому, що він в дорозі вмів зупинятись, послухати мудру тишу, поспілкуватися з друзями і випадковими зустрічними, і з лебедями на ставу, і з зорями в небі, з гірськими шпилями і полонинськими квітами, погомоніти з пишною калиною обіч стежки, почути цвіркуна в серпневому надвечір'ї, перешіптування засинаючого листя на деревах і голоси з минулого. Ви бачите, який він, наш співвітчизник Іван Оробець. А тепер сам вірш. Вражаючий, мене особисто він дуже вразив. Думаю, що і ви не будете байдужі. І так, білим по білому, білим по білому, Боже, світ білий – то ти. Йдучи з тобою, ми душі відбілимо. Біле – то знак чистоти. Білим по білому – дотик до свіжості. У білому зібрано все. Скільки тепла і любові, і ніжності біле між люди несе. Білим по білому дотик до щирості, стіпки до раю мости. З білого білого щиросте вирости і розростайся, рости.
Білим по білому дотик до мудрості, в біле огорнутий світ. Там, де є біле, немає похмурості, мрій є високий політ. Білим по білому дотик до вічності, будучи з нею на ви, вічність попросимо, ваша величносте, мудрість свою прояви. Білим по білому, білим по білому, довгою ніч не одну юнка сорочку мережила милому. Взяв він її на війну. Та із косою, що теж біла-біла, там, де від вибухів дим, щоб зачепити його не посміла, щоб повернувся живим. Він вишиванку не раз ще пригорне, мов би кохану свою, бо на війні поруч біле і чорне, та ще червоне в бою. Куля сліпая у серденько вцілила незвідані білого долі, і розлилося червоне по білому, біле, ще й дотик до болю. Ось такий він, Іван Юрійович Оробець і його поезія. На цьому я з вами прощаюся. До наступної зустрічі.